Якщо на вашій ділянці влітку було багато слимаків, то пора вживати заходів. В іншому випадку в майбутньому сезоні їх чисельність багаторазово зросте. Найвідповідальніший час. Слимаки відкладають яйця восени, після чого зариваються в землю для сплячки або гинуть. Кожна особина здатна відкласти до 500 яєць. Після зими вилупляться далеко не всі, але поголів'я виросте в рази, якщо їх не винищити. Постраждає весь урожай і навіть квіти. Знищення врожаю не єдина шкода від слимаків, вони розносять паразитарні і грибкові захворювання, небезпечні для тварин і людей. Щоб уникнути неприємностей в майбутньому сезоні, займіться вирішенням проблеми восени. Шкідники сплять, нікуди не відповзають і не ховаються, город вже прибраний. А це дає хороший огляд і відкриває доступ до місць сплячки дорослих слимаків і яйцям. Кожна кладка складається з декількох десятків прозорих яєць діаметром 2 м. Швидше за все яйця і дорослі особини будуть під землею в тих місцях, де до цього росло щось дуже смачне для них. Це перш за все грядки з капустою, салатом, томатами, колишні зарості хости. Які способи боротьби вибрати? Сьогодні, мабуть, найбільш ефективним і екологічним способом боротьби зі слимаками є застосування засобу «Екокілер». Інсектицид виготовляють на основі діатоміту. Це природна речовина, яка не шкодить тваринам, людям і ґрунті. Препарат у вигляді сухого порошку розподіляють по поверхні ґрунту, після чого присипають землею. З настанням нового сезону дорослі і вилупилися з яєць слимаки вилізуть на поверхню і обов'язково пройдуть через шар екокілера, що викличе їх масову загибель. Таким чином ви знищите їх найбільше. Існують більш дешеві, але й більш труднозатратні методи. Ви можете шукати кладки слимаків і обробляти їх окропом або оцтовим розчином, можливо також вести попередню боротьбу зі шкідниками ще в літній сезон. Для цього багато городників використовують такі способи. Ручний збір в сутінки, на світанку або після дощу приманки з пивом, капустяними листами, солодкими яблуками, розсипання пекучих спецій, гірчиці, червоного перцю, посипання доріжок і грядок крупною сіллю, оприскування рослин оцтовим, спиртовим або нашатирним розчинами, помилкові укриття з картону дощок з подальшим збором і знищенням, механічні перешкоди з хвойних голок, піску, крейди, золи, битих черепашок, мульча з дубового листя, препарати на основі метальдегіду типу грозатри, стоп, равлик, слізнет, терміни проведення робіт. Погодні умови часом непередбачувані, тому незалежно від того, проживаєте ви в середній смузі України, Підмосков'ї, Полісся або на Карпатах, орієнтуватися варто не на календар, а на саму погоду, приблизні терміни. Коли добре провести роботи зі знищення слимаків, припадають на жовтень, можливо навіть листопад. Варто відштовхуватися від температури повітря і настання сплячки шкідників. Існують різні види слимаків, деякі впадають в сплячку вже при температурі повітря нижче 8.
Є види, які ще зберігають незначну активність навіть при 0 ц. Відповідний період обробки ґрунту ви визначите візуально. Слимаки пропадуть з вашої ділянки, осіння боротьба з шкідником зручна і найбільш плідна, вона запобіжить появі слимаків навесні.